Вітаю вас! В ефірі програма «Поговоримо з Євгеном Магдою». В цій програмі ми будемо розмовляти з цікавими людьми про долю України в сучасному світі та про те, як буде відбуватися розвиток подій російсько-української війни, яким буде світ після неї і як буде діяти і українська влада, і українське суспільство в цих реаліях. Ми розраховуємо на цікаві та яскраві відповіді наших гостей. Ми сподіваємось на те, що у нас все буде виходити так, як ми собі задумаємо. Моїм першим гостем в цій програмі є Борислав Берeзa, український політик, військовослужбовець Збройних сил України в запасі і людина, яка має власний погляд на багато подій в сучасному світі. Бориславе, вітаю!
Вітаю, Євгене.
Чи правильно я розумію, що Київ хотіли використати як плацдарм захоплення України, а Україну як плацдарм подальшого просування в Європу?
Скажімо так, я впевнений, що Київ був маркером ефективності операції російської. Це перше. Друге, Київ був потрібен для того, щоб контролювати Україну. Це не стільки плацдарм для захоплення, вони враховували взяти Київ, далі формування свого уряду на базі якихось Януковичів, Азарових, Арбузових і інших колишніх, а також, до речі, колишніх політиків, а також взяли би Медведчука і когось ще, хто був в той час в Україні. А з них формується уряд, який присягає престолу Путіна, і далі там завершується операція, як вони її бачили. А я не вірю, що вони б напали на Західну Європу через НАТО. Могли би бути намагання захопити Молдову, дуже вирогідно, Грузію, це так. А от, чи можливо, навіть частину Казахстану, хоча там теж є деякі запобіжники, наприклад, Китай і Туреччина. І це робить захоплення Казахстану, навіть північного Казахстану, на який давно залицяється Росія, дуже проблемним.
О проведении в Российской Федерации частичной мобилизации.
Чи готовий був би Путін напасти, наприклад, на країни Балтії, Естонію, Литву і Латвію? Тут нема прямої відповіді, тому що, по-перше, ці країни входять в альянс НАТО, а з другого боку, Путін достач, достатньо крейзі для того, щоб напасти і сказати, ну там в них є декілька днів для того, щоб застосувати статтю НАТО по захисту своїх членів, а я вже взяв все далі, якщо що, буду використовувати ядерну зброю. Тому в мене нема прямої відповіді, але я маю сумнів, що навіть якщо б він взяв Україну, він би просувався далі. А, у НАТО є дуже потужна сила, це Сполучені Штати Америки. Протистояння з Сполученими Штатами, зараз ми всі це розуміємо, ну, це фатальне протистояння для Росії. Виграти вони не можуть, а от програти вкрай вирогідно. Можна подивитися, чого досягла Росія в Україні, і вона програє. Так от, протистояння з НАТО вона би теж програла. Але в той момент ніхто про це не знав. А в Росії багато хто вірив, що російський солдат може помити свої чоботи в Індійському океані.
Чи можна було уникнути цієї війни, саме широкомасштабної війни, ну, тобто залишати в такому стані, який, на жаль, можливо, і задовольняв частину українського суспільства, як це було з чотирнадцятого року. Тобто війна десь далеко, так втрачено Крим, так на Донбасі гинуть люди, але розміри тих втрат і розміри нинішніх втрат, вони, звичайно, не співмірні. Чи могла Україна уникнути війни? Чи вона була все ж приречена стати жертвою агресії?
Я би сказав про відстрочку війни. Не уникання, а відстрочку. Але відстрочку, яку можна було використати для посилення держави і забезпечення обороноздатності країни. Я спілкувався в листопаді минулого року з своїми добрими знайомими, європейцями, які мають відношення до НАТО. І вони казали про те, що якщо б були проведені навчання, якщо б було потужне зміцнення Збройних сил України, якщо б Росія бачила, що йде фактично наростання обороноздатності країни, якщо б Росія бачила, що закуповується зброя, якщо Росія бачила, що Україна готова битися, то це могло би зупинити, і війна б не почалась зараз. Але рано чи пізно війна б все одно розпочалася, тому що у Путіна ідея фікс – це підкорення України. Для нього Україна – це історія, про яку казав колись Бжезинський, а коли казав, що без України неможлива Російська імперія. Тому він хотів все ж таки підкорити Україну, окупувати її. Але м, дійсно, це можна було уникнути в двадцять другому році. Але для того треба було не зміна-, не змінювати політику в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і треба було послідовно, це треба розуміти, посилювати міць Збройних сил України.
Треба було нарощувати виробництво своєї зброї, своїх снарядів. Треба було збільшувати кількість Збройних сил України, треба було підіймати престиж армії, треба було проводити навчання спільно з НАТО або з якимись партнерами, і це треба було робити на протязі того ж самого двадцять першого року, а також на початку двадцять другого. Багато що треба було зробити. Але ми пам'ятаємо фразу нашого президента, який сказав, якщо ми збільшимо армію або будемо на неї гроші більше виділяти, ми не зможемо будувати дороги. Я радий, що він зараз змінив свою думку на іншу, коли сказав, що ми брухівкою не можемо збивати літаки і зупиняти ворога. Це каже про те, що влада подорослішала в деяких питаннях і почала розуміти свої помилки, які робила раніше.
Потому что мы боремся. Боремся за свою страну. Боремся за свою свободу.
Наскільки я розумію, військові в переддень вторгнення Росії вчинили, здійснили низку заходів, які, ну, скажімо, зменшували наслідки агресії. Ну, зокрема, перші години війни були передислоковані літаки і гелікоптери. Я так розумію, що змінилось розташування батарей проти повітряної оборони. Але дійсно не було політичного сигналу, ну, політичного сигналу суспільству про те, що ми будемо воювати. Це насправді, і це треба усвідомлювати, що такий сигнал дуже непросто давати кожному президенту. А що стало найбільшим розчаруванням?
Перше, це те, що влада і далі намагається а, розділяти суспільство на прихильників і опонентів. Саме розділяє, хоча спочатку було заявлено про те, що в нас коаліція перемоги. І для влади і далі залишаються люди свої і люди не свої. І це, це розочаровує, тому що перемога важлива для всіх. Неважливо, чи є хтось прихильником української влади, яка зараз, чи ні. Ми прихильники України, це головне. Це перше, що розочаровує. А друге, не менше, це корупція, яка, можливо, стала під час війни. Під час війни мені здавалося, що все суспільство повинно мобілізуватися, все суспільство повинно шукати будь-які можливості для того, щоб зупинити ворога, звільнити Україну і закінчити війну перемогою. А з'ясовується, що для багатьох людей, які мають відношення до влади, це можливість забезпечити себе і своїх нащадків на майбутнє.
Українська влада показала себе тут безпорадною і некоректною, тому що корупція під час війни – це щось на кшталт мародерства. Не, це не краще, це може навіть гірше. І коли я бачу, як корупціонерів або покривають, або замовчують, або фактично це переростає в систему, то я розумію, що, на жаль, найважливіший, найважливіший урок українська влада не зробила з цього. Вона не розуміє, що багато людей віддає своє останнє для перемоги. Останнє. І це не перебільшення. Ми збираємо час від часу гроші на безпілотники, на швидкі, на нічні приціли, снайперські комплекси, на генератори або те, що треба З С У, в залежності від того, який підрозділ до нас звертається. І я бачу, що люди інколи перечисляють п'ять гривень, одну гривню, дві тисячі гривень. Неважливо, але це ті гроші, які вони можуть дати. Вони свої гроші віддають.
Бориславе, скажіть, чи правильно я розумію, що ми переможемо, а в перемозі ні я, ні ви, ні дев'яносто, понад дев'яносто відсотків наших громадян не мають сумнівів, але що ми переможемо не завдяки, а всупереч?
Ні, ми переможемо завдяки. Ми переможемо завдяки Збройним силам України. Ми переможемо завдяки допомозі наших партнерів. Ми переможемо завдяки неймовірному героїзму українців. Ми переможемо завдяки волонтерству і всупереч тому, що роблять багато хто з представників влади. Отак можна казати. Більше того, ми переможемо всупереч прогнозам деяких аналітиків, які давали Україні від п'яти до семи діб життя, а потім програш. Ми переможемо всупереч тим російським пропагандистам, які розповідали про Київ за три дні. Ми переможемо всупереч російським планам. Але ми переможемо, тому що справедливість на нашому боці і правда теж на нашому боці.
Дякую, Бориславе, за цікаву розмову. Ви дивилися програму «Поговоримо з Євгеном Магдою».